Ти подивився перший сезон серіалу «Аркейн», і я його також подивився. Це серіал, який демонструє нам е, світобудову всесвіту е, Ліги Легенд, е, гри, яка є е, альтернативою Доти. І там нам розповідають про Аркейн і взагалі всесвіт, в якому є магія і є певні люди, не тільки люди, там багато варіантів раси, які живуть на перетині нашого світу і магії, і Аркейн — це якби е, якась альтернативна прошарка в цьому світі. Ну, тобто ти можеш отримати доступ, якусь енергію, якусь силу, науковці з ним експериментують. От, і при цьому це може бути досить небезпечно, тому що не всі знають, як воно працює, і є дуже-дуже багато питань. Знаєш, що я хочу сказати? Що незважаючи на те, що в Твіттері а і фанати Лолу просто вражені цим серіалом, вони просто плачуть, наскільки він якісний. А хочу відмітити одну маленьку ремарочку, що в даному відео ми обговорюємо саме перший сезон, про другий поговоримо якось пізніше. От, у мене до серіалу дуже багато питань, дуже. Я прям такий, ребят, ну, ну, ага, так не можна. Але скажи про свої відчуття. Що ти думаєш про цей продукт?
Ну, по-перше, мені здається, е, ну, я колись трошки грав е, в LoL, і мені здається, я, я не впевнений, що серіал <laughs> взагалі якось, типу, дуже пов'язаний з цим світом, бо, ну, це моба. Я не знаю, ну, типу, це як, е, власне, можливо, якщо замінити персонажів там е, трошечки і все таке, е, це можна під любой інший всесвіт натягнути. Ну, я просто не, не впевнений. Можливо, ті, хто багато грають в WoW, можуть заперечити в коментарях, але, ну, я, типу, я не побачив нічого, крім, ну, кілька персонажів звідси є. Ну, окей. <laughs> І все. От, але загалом, як я, тому я це сприймаю, та, це по, якби пов'язано з ігровим світом, тому взагалі я і зацікавився. Е, що мені сподобалось? Мені сподобався візуал. Візуал анімації прям, ну, не знаю, прям дуже, дуже якісно.
Давай я тобі допоможу. Це було настільки шикарно, що я просто не знаю. Є якісь окремі нагороди, Оскари за красиві картинки, ну, тобто, прям, ну, я, от це я можу хвалити на окремий подкаст. Тобто, там такі візуальні рішення, ну, немов, знаєш, дев'яносто дев'ять відсотків бюджету пішло художника. Прямо от кидали в них деньги.
Ну, вони ж кілька років це робили. Тобто, ну, я так розумію, там прям, ну, дійсно, ну, перший сезон, я знаю, скільки робили другий, я, власне, другий ще не дивився, але перший сезон, ну, типу, туди, я так розумію, туди вклали душу. От, тому, та, мені естетично мені подобається. Загалом, ну, якщо беремо глобально, історія деяких персонажів, от я можу сказати так, на деяких моментах мені хотілося, типу, спати або промотати, щоб зрозуміти, що буде далі. Зацікавила, наприклад, історія Джинкс, от, бо, ну, не знаю, мені сподобалось, як показали, хоч багато чого і пропустили, мені здається, можна було більше це розвити. Мені показали, як вона перетворилася на просто хвору, психовану, <laughs> я не знаю, божевільну. От, це було прикольно.
Мені е, хотілося дуже, я слідкував за отим, я не пам'ятаю, як його звуть, напарником головного цього вченого, який, а, який хворів, та, Віктор. І, власне, всі інші мені здалися, ну, типу, ок, але не прям такі, що зацікавили. І, власне, переважно я слідкував, умовно дивлячись серіал, саме за е, розвитком і діями оцих персонажів. Е, глобальна історія, типу, нормальна, але я не можу сказати, що вона прям вау. То я ж кажу, мене на багатьох моментах мені хотілося е, промотати е, далі, і якби мені було не ліньки встати з дивану, я б, напевно, так і зробив. От, тож, ну таке. От. Ні, ну а загалом глобально, ну, прикольно. Але, ну, такого захвату, і чесно скажу, я не відчуваю. Не відчуваю, як всі. Може, може це треба бути фанатом гри, я не знаю.
Е, дивися, що я можу сказати зі своєї сторони, що перший сезон, на мою скромну думку, це дуже-дуже слабка сценарна робота. Я не хочу сказати, що він поганий, зрозумійте мене правильно. Е, я дивився і бачив дуже-дуже багато паскудних історій. Тут історія нормальна, місцями можна навіть сказати хороша. Проблема в чому? В цьому серіалі настільки офігенний візуал, ну тобто він настільки винахідливий, креативний, гарний, іноді прям вражаючий, що на його фоні, ну, настільки відчувається сірим сценарій і лінивим, що, ну, прям сумно. І саме, от якщо ми візьмемо сценарій окремо від візуалу, він нормальний. Тобто там купа кліше. Ну, майже всі персонажі, вони заклішовані. Абсолютно. Тому чуваку дали владу, і він почав нею питатись. Такий, о, нарешті владу, я все буду вирішувати. Ну, типу, ці сірі моралі, ці питання, знаєш, типу, що мені робити, якщо от я маю силу в руках, я не хотів її використовувати проти людей, але якщо вони стали ворогами, яка велика відповідальність, як я мучусь, що мені робити, захистити своїх людей, чи працювати з принципами. Це непоганий сценарій. Просто він уже був не раз, не два, не три. Ну, тобто, багато разів. І, знову ж, коли на це накладається неймовірно винахідливий візуал, тобто в другому сезоні стало ще краще з візуалом, там, ну, прям сцени, типу, сцена похорон, ну, типу, динаміка, зміни. Не, справа не тільки в картинці, справа в монтажі, справа в накладанні, справа в використовуванні ефектів. Тобто, наприклад, те, як реалізований дим, або, ну, от будь-які, знаєш, газові елементи, вони просто неймовірні. Зелене, фіолетове, тут, ну, робота зі світлом. Ну, чувак, який світло в цій історії робив, от саме, знаєш, не просто малював, а вигадував, як з ним працювати. Типу, там сцени, де вони стоять напроти світла, сцени, де контурне світло щось підсвічує, там сцена є, Е, де розбивається бокал, і коли він розбивається, нам, щоб акцентувати на тому, що ну, у нас бите скло, тобто, що у нас є об'єкт, на який варто звернути увагу, по ньому такий блиск проходить. І ти прям кайфуєш від от, от цієї роботи. Тобто, от кожен елемент зі світлом, ну, це витончена, неймовірна робота. І в той самий час ми маємо цю історію в стилі «Добрий вечір», це наша версія Харлі Квін. Вона трошки crazy, але вона дуже гарна і дуже яскрава. Зверніть на неї увагу, але вона от дуже хаотична. Ну, оригінально вражає. Типу, знову ж таки, ну, з урахуванням, з порівнянням з іншими історіями, це непогана історія, але в порівнянні з візуалом, ну, воно настільки не дотягує, ну, наскільки може. І це мене засмучує. Тобто, я хочу сказати, що, ну, задоволення отримати можна, але точно не від історії. Але якщо ми говоримо про візуал, то там можна прям кайфанути, ну, реально, мені захотілося малювати, коли я дивився цю історію. Мені захотілося відтворювати якісь кадри, образи, ідеї. Мені захотілося, ну, прям творчості, знаєш, після перегляду цього продукту хочеться мистецтво творити. Але після перегляду, типу, коли після розуміння, ну, тобто після того, як ти намагаєшся заближ... заглибитись в сюжет, ти такий, можна інше, давайте що-небудь подумаємо, як там. Я взагалі люблю дивитись за отим типом, який був, ну, типу, радник, ну, цей маленький, схожий на хомячка.
А, ну він прикольний просто. Він просто прикольний.
Типу, от мені, мені подобається, як він ходить, мені подобається його арка. Ну, типу, вона також досить банальна і, ну, звичайна, типу, я бачив зло, я не хочу його знову повторити, будь ласка, зупиніться, не повторюйте, е, пожалуйста. Але він такий прикольний, такий милий, хочеться прям такий, от, бусинка.
А, і як він, до речі, дуже теж стереотипно, я не знаю, мені, я, я зловив таке, що я начебто таке бачив вже сто разів, коли оцей от, коли він спускається, от це нижнє, ну, типу, погане містечко, частину отут, і там він знаходить, його, точніше, відводять туди, де щось там відбудовують. Отой хлопець, який такий блондин. От, я, я, я чесно, я, ну, дивився досить давно, я не пам'ятаю там всіх назв імен, але я думаю, ви, якщо дивились, ви зрозуміли. От, і він, і він такий, о, нічого собі, тут, тут живуть не тільки мразоти, тут, тут, тут от можна прекрасне щось робити. Ну, як же ж так? Я відкрив, я відкрив очі. От, ну, такі, насправді, от що мене найбільше, мені не подобалось е, взагалі спостерігати за всім отим, е, е, за всією радою і отою панянкою, яка, власне, маніпулювала отим вченим.
А ти про темношкіру, так? Mm.
Та-та-та. Ну, справа не в цьому, але Е...
Ні, я маю на увазі, що я не пам'ятаю ім'я, але, ну, я це, от.
Я теж не пам'ятаю її ім'я. Ну от мені, не знаю, ну вона, типу, блін, якась така прям банальна, стандартна, стереотипна. Е, так само його подруга, яка, типу, як в противагу поставлена, яка хоче всього добитися там з якоїсь там крутої сім'ї, але хоче всього добитися сама, тому пішла в якусь всрату поліцію. От, яка по факту така сама корумпована, і там все, типу, зав'язано з тим світом і зав'язано з тим е, головним антагоністом, як його там, Сілко. От, тобто, ну, блін, я не знаю, ну вони такі якісь... Е, коли були, от мені насправді особливо от, перші, напевно, три серії, я коли просто, ну, на, умовно нас знайомлять з персонажем, розповідають історію, мені дійсно хотілося, коли показували це верхнє місто, мені в більшості випадків хотілося промотувати, типу, <laughs> далі, щоб подивитись, що там далі, наприклад, з тієї е, Джинкс, до речі, її, їх звали якось е, інакше спочатку, Паумер,
Е, та, та Паудер, Паудер.
Паудер. Ну, от, що з нею мені було більше цікаво. Е, більше цікаво було, ну, от з Віктором, коли показували, мені було цікаво от, взаємодія, бо він такий одразу, ну, виглядав як е, тип, в якого є своя мета. Ну, от, а оці от всі політичні інтриги, ну, я такий, блін. Мені знову змушують дивитися другі зоряні війни. Знову оцю всю фігню з Сенатом, блін, яку хочеться промотати.
Е, і, і знаєш, що, що мене, ну, прям знищило, от як любителя хороших сюжетів, я прям, ну, я прям на кусочки розвалився, знаєш, я такий, ви показуєте мені історію про, ну, абсолютно інший світ. Тут про, там, ну, знаєш, там у них свої міста, я так розумію, ці міста якось, ну, а, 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 обнесені, захищені, тобто це якісь а, локальні території. Ви показуєте мені про а, магію, Аркейн, про різні раси, абсолютно різні, там, знаєш, типу, взагалі не пояснено, як вони вживаються, чому там люди, якісь кошечки, якісь хомячки, от воно все разом. Ви мені все це показуєте і кажете, що найбільша проблема в цьому всесвіті корупція.
<laughs> Де расова війна, скажіть мені?
Опять же, де, де, де конфлікти на основі того, що він коротенький? Ну, типу, ну, давайте на серйозні. Типу, ну, просто, е, я розумію, я не викупив прикол, тому що нам показують, по суті, в неймовірно яскравому, цікавому, ну, крутому сеттінгу історію про корупцію і наркозалежність. Типу, ніколи такого не бачив. Ну, розслідування Бігуса у мене все ще є. Не, мені не надо це світі Аркейн ця історія. Ну, типу, я не кажу, що цього не повинно бути, але це ж буквально, ну, основа сюжету. Там, типу, дуже багато е, моментів, дуже багато сюжетних ходів на основі того, що е, є якісь усі торгові дома, і вони впливають на раду, е, є саме, власне, нижнє і верхнє місто, до речі, це окрема тема, е, що непонятно вообще, в яких вони умовах. Ну, тобто, я розумію, там є якісь шахти, але я так і не зрозумів, вообще, чому існує нижнє місто.
Типу, ти поняв?
Ну, я так розумію, що... Я, та, я не розумію, на що, ну, типу, я, дійсно, це ти класне питання підняв. Яка механіка їх взаємодії? І чи на що взагалі існує той міст? Типу, для кого він?
Ну, і, і я так зрозумів, що поки немає конфліктів, з нижнього міста в верхнє місто люди можуть іти, наприклад, як Віктор. Типу, він же з нижнього міста, по факту. Але я не розумію, ну, тобто я не розумію, там, про цю частину Всесвіту, яка в основі сюжету, нагадаю, конфлікт верхнього і нижнього міста – це основа сюжету. Нам не пояснили, що це взагалі таке. Тобто, звідки взялось нижнє місто, на основі чого будується його економіка, чому воно існує, і чому, ну, чому воно так низько, чому воно прям дуже, ну, сильно нижнє місто. Типу, що це за прикол? Що це взагалі за утворення? Бо я спочатку думав, що то пристройка, пригород, але виявилося, що не так.
Гра ніяк не пояснює це, <laughs> бо, бо це моба. <laughs> Тобто це навряд чи десь було пояснено в грі. От, але, та, до речі, це дійсно велике питання. Ну, я не знаю, типу, якби, може, я не знаю, може там якісь ресурси мають добувати. Ну, типу, мені здалося.
Дивись, ну, ідеологічно так. Там е, в другому сюжеті є підсюжети про те, що там шахти, вентиляція, очищення. Так, але, ну, ще раз, в першому сезоні, по-перше, цього нема, а по-друге, в другому сезоні це фоном, знаєш, це фоном. Це не, не якась додаткова арка. Ну, принаймні, я, то той початок, що я отримав, просто нам закидують інформацію, що там що-то роблять. Але весь перший сезон, е, і частина другого, ну, власне, з того, що я бачив, присвячений тому, що там ділають наркотики і розпространяють їх. І що нижнє місце, місто бореться за незалежність від верхнього, але ніде не пояснюється, в чому ця залежність. Тобто нам не, нам не пояснюють, що, знаєш, там є якісь ресурси, і верхнє місто робить так, щоб цей ресурс добували оці бідняки і відправляли на верхнє місто. Я таких, ну, сюжетів не побачив. Я не побачив, чому воно існує, в чому, від, ну, в чому залежність і чому нижнє місто забореться за незалежність. Типу, я взагалі нічого не поняв.
Ну, т, е, умовно, я розумію, ну, з того, що я зрозумів, знову ж таки, може, я не настільки уважно дивився, е, нижнє місто виробляє наркотики і е, з, е, завдяки там, е, ну, типу, можливості транспортування у верхнього міста в інші якісь локації, ну, от, воно, е, ну, типу, тут якраз корупційна складова, і оцей Сілко, він, власне, якось там домовився з ними, він дає гроші е, оцим, е, ну, владі верхнього міста, щоб транспортувати свої наркотики, заробляти, вони заробляють.
Так, але ж наркотики з'явились пізніше.
От, але та, якусь, типу, іншу складову, ну, тобто, е, немає дійсно, можливо, десь було, напишіть в коментарях, якщо таке було, але немає пояснення, чому, якщо, ну, типу, більшість вважає, що нижнє місто – це величезні проблеми, і воно їм, типу, нафіг не потрібно, що вони можуть там в будь-який момент, типу, заблокувати проход там тим, тим е, мостом, та й все. І нічого ніхто не втрачає. То якого біса оця проблема, яка вам заважає, чому вона існує? Чому ви просто не приберете в, в біса той міст, не зробите там тринадцятий район якийсь, типу, і все. І...
Ну, навіть не тринадцятий район, просто, ну, тринадцятий район, його ж, типу, обносять, ну, фішка в тому, що він частина міста, але просто дуже кримінальний. Але ж тут нижнє місто – це окрема територія. Просто не взаємодійте. Ну, у вас є портали, у вас є оце майбутнє, наука, ну, поставте купол. Тобто, я не розумію, які такі необхідні ресурси є в нижньому місті, що вони повинні постійно шукати якихось компромісів, щоб все-таки пускати до себе людей звідти. Типу, що унікальне вони отримують?
Ну, може, вони людяні, ну там теж люди живуть. <laughs> Ні.
Ні, ну дивись, там теж люди живуть, у них своя економіка, свої правила, і вони постійно борються за незалежність. Так хай будуть незалежними. Тобто, якийсь, нам не просто не пояснили, який сенс, ну, типу, давати їм, не давати їм незалежність. В чому ця залежність? Ключове, я не розумію, в чому залежність. Типу, я не поняв, що верхнє місто то вимагає у нижнього.
Ні, ну почекай, нижнє місто живе з того, що продає наркотики через верхнє місто, тобто нижньому місту, здається, верхнє місто більш важливе. Вони продають через них наркотики і іноді ворують в них. Ну, тобто... <laughs>
А, типу, е, чувак, от те, що ти кажеш про наркотики, це частина, це завершення, по суті, це завершення першого сезону. А от частина, як вони входять в верхнє місто, обкрадають їх, продають це у своїх, типу, справників внизу, і я так розумію, що перепродають обратно наверх, тому що, ну, хто з нижнього міста і для чого може дозволити собі ці дорогі непонятні речі. От, відповідно, вони просто обкрадають їх і продають їм же назад їх речі. Так, така економіка цих взаємодій.
Ну, виходить, виходить, що вони на цьому побудовані. Ну так, дуже дивно. От, е, що дум...
Серйозно, типу, питань прям багато.
Що думаєш стосовно Сілко, антагоніста? Ти зрозумів його мотивацію бути поганим типом, чи не дуже?
Я, ну, він, типу, не, непоганий, він, типу, просто хотів...
Ну, він, типу, виглядає, начебто він розумний.
Та, він, ну, він хотів помсти і влади, а потім ми вияснимо, ну, в другому сезоні, що він хотів незалежності для нижнього міста. Але я, ну, за перший сезон не поняв, що залежність була. Тобто я не поняв, ну, я не можу поняти його мотивацію. Там він буквально вимог, він такий, незалежність нижнього міста. Але я не розумію суть залежності, бо навіть силовики бояться спускатися.
Блін, треба подивитись другий сезон.
Бо силовики бояться, вони не часто спускаються в нижнє місто. Відповідно, там навіть влада, ну, там немає ставленників влади, знаєш, як в Грузії немає проросійської влади там. Тобто там немає про верхнього міста керівництва. Відповідно, де залежність? Я не понімаю. Ну, я, я реально. Тобто, якби я це понімав, може, для мене розкрились якісь додаткові підсюжети. Можливо, коли я додивлюсь другий сезон, воно буде. Але є відчуття, що другий сезон акцентований насправді більше на трошки іншому. Тобто там досить цікаво відбувається,
Ну, давай, давай без спойлерів.
Та, та, там, ну, я просто то, що там досить цікаві речі відбуваються, але все ще я не почув жодних пояснень про взаємодію верхнього і нижнього міста. Що це за історія, чому так сталося, непонятно.
Я б хотів би ще про сілку трошки. Ну от я, типу, побачив мотив, е, ну, помсти і е, мету отримати, типу, ну, більше владу, більше там вагу і все таке, але, ну, я, типу, не до кінця зрозумів, а на що воно йому? Ну, типу, ш, ну, можливо, я просто не розумію такий тип людей, але загалом, типу, я не розумію, на що це все йому. Типу, що, що він це все робить? Бо там був такий момент, коли мені здалося, що в нього, ну, що він там в якихось місцях дійсно якась людина, по його, як він відносився до Джинкс, як, ну, типу, оце все, як там він пробачав там багато, хоча вона створювала купу проблем, але, ну, от якось так склалося, що він її колись він, ну, він майже Джоел і Еллі, типу, <laughs> знаєш, в якихось місцях.
Во-во, там так і задумано, насправді. Дуже оригінально, опять, ніколи такого не бачив.
Та, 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 десь це було. От, але, е, ну, типу, отут я зрозумів, типу, чому це відбувається. А от це його прагнення якесь влади, ну, типу, він прагне влади, бо погані хлопці прагнуть влади, ну, я, я, я оцього, чесно, не зрозумів е, зовсім. Хоча, ну, типу, персонаж досить цікавий, але я от коли сказав досить цікавий, я все одно більше про візуал, напевно, <laughs> кажу. Більше кажу про візуал. Ну, візуал мені дуже сподобався.
Остання думка, яку я закину, це те, що мене неймовірно бісить в Аркейн, що там всі, курва, головні персонажі супер-мега сексі. І, ну, ти ще не бачив цього в другому сезоні. Навіть цей науковець, ну, головний герой, по суті, який відкрив оцей доступ до Аркейну, чувак, у нього такий розкачаний прес, ти навіть не уявляєш. Тобто він все життя займався наукою, а в нього кубіща. Тобто він велетенська розкачаний.
Так, здається, це було в першому сезоні, коли він там, ну, може не пресно, спина накачана чи щось таке, ну, точно.
Ні, він, типу, там показували, що він розкачаний, але як мінімум одна сцена, я не пам'ятаю, в якому сезоні, була, де він прям голим, ну, по торс повністю. І він неймовірно розкачаний. Тобто, реально, люди живуть в залі для такої форми. А він, ще раз, не бойовик, він, ну, тобто, він не силовик, він не військовий, він науковець. А там тіло, вау, реально там.
Ну, він трошки підколює собі оцієї синьої штуки просто, ну, чого ти?
Та, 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 та. А ти згадай іншу панянку, яка е, дочка ота, яка все сама, все сама детективка. Вона теж мега секс. Причому, ну, у неї ідеальне тіло, ідеальна форма, вона ходить в міні-юбки, тому що, ну, це ж основний бойовий елемент, коли ти силовик. Що, ну, і куди ж вийти без міні-юбки? Правильно? От. І це при тому, що вона по сюжету стрілок. Тобто вона навіть, ну, фізичну форму не повинна підтримувати, бо вона, вона дуже добре стріляє. Саме стріляє. Вона детектив, який добре стріляє. Але фігура у неї вау.
У Джинкс, у людини, я розумію, що у людини психологічні розлади. От, і, звісно, вона, мабуть, в депресії, і тому не їсть. Але ще одна, ну, там, типу, це от канонізована форма кей-поп акторки. Тобто, реально, там фігура от чисто з, з Кореї, з, з корейських інфлюенсерів.
Не, ну вони робили, щоб це на це було приємно дивитися, я так розумію. Тут про реалізм взагалі нема ніяких питань. Типу.
І я погоджуюсь. І, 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 і я погоджуюсь. Типу, питань немає. Я теж люблю дивитись на гарних, на супергарних панянок. Але треба ж хоча б мінімальний баланс. І у нас був один, рівно один персонаж з зайвою вагою, ну, в пулі основних, і він вмирає. Вибачте за спойлер. Ну, тобто, е, хто ще? А, і обидва вмирають.
Вони обидва вмирають, притом майже, ну, там, з різницею, типу, в сорок хвилин, <laughs> мені здається, чи десь так, та-та-та.
Та, та, типу, ну, суть в тому, що я розумію, що всі хочуть дивитися на гарних, але, будь ласка, хоч чуть-чуть, чуть-чуть виправдання у сюжету повинно бути. Ну, типу, серйозно, я розумію, він коваль. Ребят, але, ну, не кожен коваль з ідеальним металевим пресом. Окей, у нього розкачані руки, тому що він науковець, який багато кує. Ну, а прес у нього откуда? Ну, просто звідки він там?
Дивись, дивись, я згадав Вайт. Вайт після в'язниці, вона качалась у в'язниці. І там, типу, показують на, на, м'язи.
Та ні, чувак, вона била стіни. Вона била стіни. У неї не було тренажерки в в'язниці. Вона декілька років била стіни, і тому в неї ідеальна фігура. Ну, я, знову ж таки, вона не просто хороша, вона ідеальна.
Ні, ну в неї накачані плечі і руки. Типу, тут якби, ну, вона пока- показана, що вона, типу, сильна.
Та, так, вона показана, що сильна, але порівняно з Ковалем, чувак, у неї рук вообще нема. Ну,
Ні, ну Коваль то, то, та, то.
<laughs> знову ж таки, вона також, ну, типу, у неї, от людина була, вона навіть не, ну, от людина в жорстких умовах була, в тюрмі. От Віктор виглядає як людина, що був в тюрмі. От, а вона виглядає як, ну, от вона така, я просто люблю листати Інстаграм, і я авокадо їм, просто, от, просто люблю підтримувати ідеальну фігуру. Ну, там навіть, от, Сілка єдиний, хто хоч має якісь наслідки, е, ну, життя в дуже важких умовах.
Почекай, ну ти, на жаль, вже бачив другий сезон, але я міг би пофантазувати на тему, що ми, можливо, побачимо і його без там цього, без костюму, без рубашки. І там теж, типу, ну, там, кей-поп Аполлон, ну.
Е, ні, ні, ну, ну він просто худий, ну, це по-кей-поперськи, насправді, вони не розкачані. От, але це по-кей-поперськи, типу, ну, він добре виглядає, але у нього хоча б, знаєш, типу, шрам, немає ока, ну, тобто, якось видно, що людина живе в важких умовах.
А чому йому колять, коротше, типу, наркотики в око?
Я так розумію, що, ну, якось стримують якусь, може, хворобу, я не знаю.
А, ні, ну, типу, просто...
Ну, то у нього ж там немає ока, туди й ко...
Ну, типу, колять в протез. Це, це дивно.
Ти логіку таку шукаєш.
Ну, окей, окей, там, там.
Та там просто, ну, там з тим наркотиком, там у мене дуже вообще до них питань, тому що він, типу, наркотик, але його всі колять, причому і вживають, ну, типу, Тобто у когось є залежність, у когось деформується тіло, а у когось ні там.
А, ну ти бачив от, отих, типу, зомбі, типу, там прям яких... Е...
Да, да, типу, я, до речі, з цим теж не поняв, чому це.
Оця серія, коли з поліцейською, коли Вай поліцейською там кудись отуди спускаються, і там просто, ну, просто тіла, типу, просто, просто, ну, реально зомбі. Повстання мерців якесь, типу, тільки з наркоманів.
Вот. Там, ну, тут теж багато питань. Ну, знову ж таки, е, дуже у мене все-таки питання до того, що, ну, я просто як фанат Overwatch, просто, ну, типу, дивіться, в Overwatch. Хочете вдову з шикарними формами, вона є. Хочете трейсер, більш активну, таку більш пацанську, вона є. Хочете е, приємну милу дівчинку, Мей, вона є. Ну, на любий вкус, пожалуйста. Ні, ребята. От форма, типу, е, знаєте, гітари, кожна дівчина, незалежності. В тюрмі ідеальна фігура. Шизофренія – ідеальна фігура. Е, військова – ідеальна фігура. Ну, типу, ти радниця – ідеальна фігура. Ти е, мати, ну, ти в раді, але ти стара радниця, ідеальна фігура. Ну, типу, я, ще раз, як будто там видають от верхнє місце, ну, місто, от просто їм видають зародження ідеальні фігури.
В них просто якісні наркотики. Типу, там насправді гра по... Ой, гра, серіал, там всі наркомани, або просто ті, хто гарні, мають якісні наркотики, а ті, хто не гарні, неякісні.
Я так і подумав.
Ну, мабуть. Знаєш, ми про, про що забули, до речі? Це теж важливо, мені здається, складова, музичний супровід. Він прям на... От він на рівні з мальовкою. Тобто він на рівні з візуальним стилем, мені здається, дійсно дуже-дуже серйозно. І плюс туди і залучили, слухайте, туди на презентації е, і twenty one Pilots там було, і Imagine Dragons е, там пісня. Ну, коротше, там прям, ну, туди залучили дійсно дуже крутих виконавців, дуже круто, крутий саундтрек. І це, ну, візуал плюс музика теж дуже чіпляє. І теж, до речі, породжує купу е, кліпів, е, якихось нарізочок під, під це все, і вони прям класно залітають.
Власне, е, я погоджуюсь, що музика там хороша, е, отримати задоволення точно можна, і взагалі всім рекомендую дивитися на візуал і слухати музичку. Ну, а до сценарія питання все-таки є. Діліться своїми думками, кажіть, що думаєте стосовно цього всього, обов'язково ми почитаємо. А дивіться інші відео на каналі, не забувайте про спонсорку, папа і всього вам найкращого.